Гуляла я гуляла і догуляла до нашого річкового вокзалу. Сьогодні у мене пакуночок такий трохи більший. Так, приїхали. Тут у них всього-всього. І ряжанки всякі, і кефіри, і масло, і дуже багато, весь великий асортимент такого янтарного кольору. І тепер хай воно стоїть, поки воно не застигне. Всім привіт! Всім доброго раночку. Ні, знову вже, мабуть, денечка. Ну, 20 хвилин 12. Я Деньку веду на зупинку, бо в нього сьогодні і форма, і він каже: "Бабушка, мені важко, відведи мене на зупинку". Ну, а я сьогодні мені нема що робити. От, тому йдемо. Та думаю, заразом прогуляюсь трошки, мабуть, пройдусь по вулиці. І потім прийду, піду, заберу посилочку на Новій пошті, знову посилка. Я вам не казала, я собі замовила зимову одежу і вбуванку. І не знаю, щось одне з нього прийшло. Або вбуванка, або одежа. Вірніше, ну, в общем, побачимо. Ну, я сама не знаю, що прийшло. Будемо дивитися. Ну, щось таке на голові в мене. От, сьогодні, правда, трошки вітерець є, але на вулиці сонечко, тому зараз прогуляюся трошки, пройдуся і вже тоді на Нову пошту. Пока! <laughs> Пока-пока! Деня їде, ось якраз його маршрутка. І поїхав у школу. Ну, а я піду прогуляюся трошки.
Гуляла я гуляла і догуляла до нашого річкового вокзалу. Раніше він був річковим вокзалом, ну і зараз він так називається, тому що споруда є. Зараз вам трошки покажу, що там в нас і як там в нас. Зараз на другому поверсі ресторан. Тут влітку працюють кафешки, які вже зараз зачинились на зимній період. Ну і тут, як я вже сказала, на другому поверсі є ресторан. Отак.
Раніше, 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 як я ще вчилася, і як я вам вчора сказала, що я ще й працювала в Каневі, і у нас тут курсувала ракета з Черкаси до Києва чи до Кременчуга, я навіть не знаю. І я їздила, ось скільки людей гуляє, дивіться, і я їздила з Канева в Черкаси додому на вихідні, їздила на ракеті. Зараз, звісно, нічого нема. До війни у нас тут курсував прогулянковий катер. Можна було прогулятись по Дніпру, подивитись на краєвиди з води. Ось такий Дніпро у нас. Є, ось бачите, вон, рибку ловлять. Такі лавки тут стоять для того, щоб можна було прийти, посидіти, насолодитись природою. І це якраз це місце, де я вам показувала вчора фото, де чоловік мене тримав на руках. Оце якраз це місце. Тут це відбувалося, але це було, боже, скільки ж це було років назад? 30, майже 40. Майже 40 років назад це було. Так, але це було тут. Так гарно він у нас виглядає. Ялинки. І зараз тут є ресторан на воді. Я навіть не знаю, що зараз він працює, але влітку тут доволі людно і багато людей. Зараз, мабуть, не працює. А можливо, працює на вечір, відчиняється. Зараз то 12 годин дня тільки. А таку баржу переробили під ресторан. Стара пристань називається. Ось такий колоритний. І тут <laughs> ніс корабля такого, дивіться, з якою скульптурою. Наче ото як скульптури, які були ми в Аланії на кораблях були, і тут, бачите, така є скульптура. Ну, таке місце облаштували, дуже гарно, таке колоритне містечко зробили.
І саме тут, після річкового вокзалу, у нас починається велика наша нова тут, ну, відносно нова набережна, яку побудували, зробили. І влітку тут, звісно, коли тепло, ну, можливо, і зараз, коли ще така непогана погодка, багато тут, влітку тут взагалі місця немає, тут такі променади люди влаштовують, гуляють вечорами, сидять на лавках, відпочивають, виходять на свіже повітря. І тут оце такий великий пляж, але <laughs> він зараз такий, наче великий. А влітку тут вода якраз доходить ось сюди, ось бачите, видно, де берегова лінія, ось де мужчини якраз ідуть. А тут все затоплено водою. Тут немає нічого. Це зараз тут є можливість походити по дну. А берег, да, берег якраз отак іде берег. А там скільки, не пойму кого, мабуть, чайок сидять, воно біле все. Гарненько прогулялася, я вже прибігла в свій район. І зараз якраз ось підходжу до нової пошти, заберу посилочку і потім далі ще там у мене діла є. Сьогодні так, трошки, трошки тудим-сюдим. Сьогодні у мене пакуночок такий трохи більший. Все, зараз іду додому. Дивимося вдома, що там. Ходжу додому, знаєте, хотіла. У нас тут ось на дошці об'яв така об'ява появилася, що ось у вівторках та суботах до вашого двору, в общем, привозять молоко і молочну продукцію. Тут і сири, і моцарели, рікоти, викоти, в общем, все-все-все. Це якби якесь фермерське господарство. Ось в 13:10, з 13:10 до 13:25. І ні разу не ходила, думаю, треба сьогодні сходити, подивитися, що там є. Забігла додому і вже зараз майже без 10 час. А ви бачили, а молоко там привозять в час 10, тому що швиденько.
Швиденько дивимося, що тут. Фух, і біжимо за молочком. Бо я хочу і мамі купити, і собі, мабуть, куплю трохи молока. Це я собі купила дубляночку. Купила чому? Купила тому, що, хоч ви і кажете мені, що багато, ну, деякі кажуть, що по мені не видно, що я схудла, але це дуже видно по одежі по моїй. Зараз покажу. Ось є у мене оця курточка, в якій я ходила якби постійно. І дивіться, що зараз відбувається з цією курточкою. Ви знаєте, Альона на мене як подивилася і сказала: "Мама, вже просто, ну, неприлічно ходить. Ти, каже, <laughs> вона на тобі, каже, як на вішалки висить ця куртка". Ну, можливо, ще й не дуже видно по цьому, ну, на відео, але вона на мене здорова стала дуже. А біла куртка, ота, що в мене ще біла, і та взагалі на мені аж теліпається. І я, знаєте, столкнулася з тим, що в мене оце, ну, до 0 градусів я ще хожу у цьому мішки Теді. А от така вже з 0 градуса у мене немає. Є вже такі там аж на великій морозі, там такі теплющі, що, ну, зараз, наприклад, в ній ходить мені дуже жарко. І я побачила, знову ж таки, в інстаграмі отаку дубляночку побачила, вирішила собі купити. Вона, ну, не дешева, ну і недорога. Це не натуральна шкіра. Така дублянка коштує 2200. В общем, оце я її собі купила. Так. О, буду тепер модна я <laughs> в такій дубляночці. Я давно хотіла собі щось таке. Зараз застібнуся, покажу. Ну, ось така вона. Оп. Є капюшончик. Ой, яка класна.
А, мені, о, я прям якраз як на мене. Карманчики. Дуже класно. Да? Як вам? Мені подобається. А, тут ще й застібається, ось якщо треба, горлечко геть зовсім застібається. Тут карманчик є. А, це обманочка для краси, тільки тут нема карманчика. Ну і тут застібається ще ремішочок. Ось така дубляночка. Оце я кажу, за 2200 оце я взяла. О, яка гарнюнька. Отака. Все, роздягаюсь, бо жарко в ній. А це ще вділа цю білу куртку і вам показую теж, бачите, вона прям вся ось кругом мене ходить. І це не тому, що якби ні, на мені світери, тепліші світри я не ношу. Вона ззаді ось прям вся аж, ну, топорщиться. Ну, в общем, мені так не подобається ходити. Оце так. Так, наче по мені не дуже замітно. Ну, в принципі, за оці скільки тут, мабуть, з літа, я не так багато і скинула, я скинула всього 5 кілограм. Але ж по одежі, тим більше я купувала оцю чорну куртку, то я її купувала тоді, коли я була на 12 кілограм більше, ніж зараз. Розумієте, вона на мені була геть в обтяжку, а тепер вона, ну, геть здорова. Ну, от. Ну і буде в мене така дубляночка, обновочка. <laughs> Так, все, зараз збираюся, побігла за молочком. А це в нас якраз перехрестя вулиці Нарбутівська і Кривалівська. І це ж написано, що тут якби повинно бути. Але я прийшла ще трошки раненько, ну не бачу людей. Вон тільки жіночка якась прийшла, можливо, теж <laughs> за молоком, не знаю. Ну, в общем, побачу, бо я й не знаю, чи вони приїздять, чи вони не приїздять, але й тут висить об'ява така. Може, є, подивимося зараз. І в них там багато всього. Я колись натрапляла, вони тут оце стоять скільки? 15 хвилин. І потім переїжджають в інші райони міста. І отак вони об'їжджають десь там, не знаю скільки районів. То колись я була там, ми колись з Денькою гуляли, я натрапляла. То я в них навіть брала згущене молоко брала, теж Деньки до оладка, до сирника, теж смачне було. Ну, от. Ну, це добре, якщо вони тут у нас будуть, то можна отак от вибігати, купляти все собі. А, і да, і ще ж завдяки цьому, із-за того, що це вони самі власники, да, фермери, і вони не мають посередників, то ціна трошки дешевше. Наче в них як молоко по 28 гривень, коли воно в магазинах по чому. Ну, в общем, побачимо. У нас, як завжди, починається зима і починаються розкопки.
Дивлюся, все щось покупали, якісь труби, заміна. Літом ніхто нічого не робив. Чому це завжди, як починається холод, починаються оці розкопки скрізь причому? Незрозуміло. Так, приїхали. Тут у них всього-всього. І ряжанки всякі, і кефіри, і масло, і дуже багато, весь великий асортимент. <laughs> Я якраз взяла собі 500 гривень, якраз вклалася на 498. Так, зараз швиденько віднесу мамі з папою молочко і вже тоді додому. Я вже прийшла, та вже давненько прийшла, пообідала вже, і я ж купила сьогодні масло, оце тут, де я купляла молочко. А воно 250 грам. А ще в мене є масло, те, що я купувала домашнє на базарі. Так, а ну що тут буде разом? О, 400, 460 грам буде разом. І я хочу його перетопити. 470 навіть. Я хочу його перетопити і зробити топлене масло. Тому що топлене масло дуже корисне. І, знаєте, домашнє масло дуже швидко псується. Його треба зберігати тільки в морозилці. От. А топлене масло, воно може стояти дуже-дуже довго і навіть не в холодильнику. І воно дуже корисно. Це як називається це масло гхі. І воно і зберігається довго, і воно ще корисне тим, що в нього дуже висока точка димлення. І воно при смаженні, на ньому можна все готувати, на ньому смажити можна, і при смаженні не виробляється канцероген. Бо якби в нас же ж, от для нашої печінки, так, вредне що? Не саме смаження, а вредний отой канцероген, який виділяється при смаженні. А от у масла гхі, це ну, топленого масла, сама висока точка димлення, і воно не виділяє канцерогенів. Буду я це робити на водяній бані. Деякі роблять це просто так от на вогник поставили на маленький і притоплюють. Мені більше це подобається робити на водяній бані. Тому я зараз от уже водичку там поставила, зараз ріжу його маленькими шматочками сюди і хай воно топиться. Це процес довгий.
Але так як у мене сьогодні є час, думаю, треба це зробити. Я вже давно-давно дуже збиралася це зробити. І знаєте, це масло гарне іще тим, що це такий природний лікувальний засіб. Я завжди, оце, коли у мене клієнтки приходять на педикюр і кажуть там: ой, проблема, тріщинки на п'ятках, що робить, чим мастить. Я завжди кажу: натопіть собі вершкового масла. Це дуже гарно допомагає. Вершковим маслом п'яточки зробили прям ватні диски, пропитали маслом, кульочком закрили, це супер, дуже допомагає. Те, що воно дуже швидко загоює і не дає цим тріщинам далі робитися. От. І також можна там, у кого ліктики сухі, оце, навіть обличчя можна мастити маслом, у кого суха шкіра. Це дуже корисна штука, я вам скажу. Ну і для здоров'я, якщо готувати на ньому, це теж дуже корисно. Тому робіть і ви. От. Я сьогодні купила, ну яке воно? Смачненьке, масло як масло. Смачненьке. Ну, теж воно, оце там масло у них було 4, ну, смачненьке масло. Але біліше трохи, ніж те, що з базару. Ну, це хтось, не знаю, якесь фермерське господарство. Вроді ж кажуть, що все своє, все натуральне. Так, все, порізала шматочками і хай воно тоді топиться. Тоді далі покажу. Можливо, ви не робили раніше, не знаєте, то я вам <laughs> все покажу і розкажу, і навчу, як його робити. Все. Хай тепер розтоплюється. Ось так, шматочками порізала, воно вже починає топитися. Хоча ще там водичка не кипить, але вже масличко починає, ну вже ж воно гріється і розтоплюється. Масличко вже розтопилося і робиться це така пінка. Ми її поки що знімати не будемо. Це пінка, це молочні оці, оце сироватка, молочні кислоти, оце все, що є, воно це все виходить в пінку. Хай вона вже стане гарна-гарна, тоді ми вже її через півгодинки десь знімемо. Пройшло вже десь 30 хвилинок і можна зняти оцю пінку.
Я її так окремо, її можна не викидати, її можна десь в якусь чи баночку, чи куди. І потім її можна використовувати, наприклад, у випічку. Ой. От знімаємо цю пінку. Ви знаєте, я перейшла вже на те, що убрала з водяної бані, перейшла просто на цей, на вогонь, на манюсінький-манюсінький вогончик, тому що на водяній бані це буде дуже, дуже довго і багато газу спалиться. І ось бачите, вже ось я прибираю пінку, так, ну, вже остання піночка така, і вже саме масло вже прозоре і вже гарне. І вже його можна, вже тут все з нього вийшло, весь непотріб уже вийшов, залишилось саме масло. Вже його можна буде переціжувати. Ось, вже воно прозоре, вже воно янтарне, вже на дні осадок той, що нам теж не потрібний буде. Вже залишився сам жир. А все вже те, що не треба, все вже скипілося. Я його виключаю. Взяла баночку, ось марлічку і переціжую. Так, що у нас тут вийде? Небагато, звісно. Ну, та би хоч там з кілограму, а так у мене скільки там було, 500 грам навіть не було. Переціжую. Ну, трохи навіть не помістилося сюди. Можна додати чуть-чуть. Ось таке гарне масло вийшло. Прозоре, гарне, такого янтарного кольору. І тепер хай воно стоїть, поки воно не застигне. Так, все, масло зробила. Боже, вже ну, масло у мене, до речі, робилося десь 1,5 години.
Ото на манюсінькому, то щоб таке воно еле-еле шевелилось. 1,5 години десь робилось масло. Знаєте, і навіть якщо масло там не дуже гарної якості, то в тому то і, ну, в общем, та й добре, тому що все, що неякісне, воно це все скипиться в пінку, в осад, а останеться сам оцей молочний жир, самий якісний і самий оцей гарний. Так що можна робити навіть з любого масла, самого неякісного. Ну, чим більш неякісніше масло, тим менше виходить якісного масла, більше відходів. От, і все. Так, ну що, я рада, що вам сподобалося мій вчора вечір откровений, <laughs> що ви зі мною так подивилися на ті фотографії, бо я вже їх давно не дивилася, що вам сподобалося. І все, на сьогодні буду закінчувати своє відео, мабуть, та і все. <laughs> На сьогодні все. Так що всім всього самого-самого найкращого, всім бажаю тихої ночі і всім всього. Сирени вже кричать. Оце тобі тиха ніч. У мене, до речі, так же ж моя і не кричить тут, але в мене чуть інші, ну, але не кричить отак сильно, як кричала мені в вікна. Так що всього вам самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Якщо комусь, ну, сподобалась моя дубльоночка, напишете, я вам дам посилання, бо, ну, я не знаю, чи потрібно давати посилання, чи не потрібно, ну, в цьому під відео. Так що, кому потрібно, ну, напишете. Все, всім пока-пока.